Рекомендовано до футболу. А от рекомендовано також забивати такі м'ячі, який зараз забив Джексон Коельо. Який гол без варіантів, без шансів, павутиння з дев'ятки воріт. Подивіться, суперудар. М'яч в штрафному майданчику. Коельо викладає м'яч на ногу, на ногу Марку Девічу. І два нуль. Це б не виглядало б як нелогічне рішення. Скажу так, Слюсар. Слюсар на Коельо. Це потрібно реалізовувати. Потрібно реалізовувати цей шанс. Слюсар! Скидка і гол! Джексон Коельо! Від Северина. Передача і рахунок стає чотири нуль! чотири нуль! Северин Ганцарчик! Северин Ганцарчик, він вчить до вболівальників. Зайвий дотик виконав Ганцарчик, адже от можна було б одразу вибити м'яч далеко-далеко. Все!